Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». В останній час у блогосфері московській з'явилося багато різноманітних відео, в яких пояснюються події двадцятого століття в радянській Московії під чисто камуфляжною назвою Радянський Союз, пояснюються хворобами керівників цієї держави. Ну, перш за все, це сифіліс у Леніна і сифіліс у Сталіна. Так. І коли ми це все дивимося і читаємо, то в людей виникає думка, от така, ну було два таких сифілітики в двадцятому столітті у радянській Московії, які оці всі звірства страшні, які, ну, не бачені в історії людства, які творилися у цій країні просто так. Тобто є пояснення. От. Це все пояснює хвороба одного і другого. Так. Ну так, московити підняли страшний крик. Що ви, значить, історію нашу там ганите так, та не було цього, та не хворів ніхто ніяким сифілісом, і, і, і все таке, та величезні досягнення, і, і вся така інша лабуда. Так. Ну я ж старий совок, я жив у цьому, мені не треба це все пояснювати. Це можна дурити голову молодим, які там не жили і думають, що там дійсно медом помазано. Так навіщо це все робиться? Вони, оці московити, вони думають, що це оці всі відео не зняті для того, щоб опорочить так, прекрасний Радянський Союз і е, розчудових двох діячів, таких як Ленін і Сталін. А все якраз навпаки. Це робиться для того, щоб оббілити саме цей народ московитів-андрофагів, щоб списати на нього, <laughs> списати на цих двох діячів всі ті неймовірні звірства, які творили московити-андрофаги, ну, не тільки в свої, там, в республіках так званих Радянського Союзу, але навіть в самій Московії, самі проти себе. Тобто е, намагання перекинути відповідальність цього недонароду неймовірного на оцих двох діячів. Так. Я не знаю, відверто кажучи, а на, ко, на яку хворобу Путіна, так, через певний час е, почнуть у Московії знімати ролики про те, що він там був чимсь хворий. І тому ось він творив такі звірства в Україні неймовірні. Так. Зруйнував цілі міста, убивав дітей, бомбардував спеціальні дитячі лікарні, пологові будинки, там, будинки відпочинку. Ну, просто вночі сплячих людей вбивав. Що це? Путін винен один, так? Чи це він бомбардує? Та ні. В літаках, так, сидять, ракети запускають рядові московити-андрофаги, які переповнені просто ненавистю. Оце вони просякнуті цією ненавистю. Це народ такий. Він просякнутий ненавистю як до чужих, так і до своїх. Так, ну я ж був там. <laughs> Бачив, як вони живуть за радянських часів, коли там один одного колошматять і все таке, це ж для них притаманно. Отже, вони не розуміють того, що на замовлення от, нинішньої кремлівської влади знімаються ось такі ролики. Для того, щоб скинути два чоловіка винні і все. сто мільйонів людей знищили вони, так. Це знищив Ленін, це знищив Сталін і все. А, а московити-андрофаги до цього ніякого відношення не мають. Це вони все творили, вони. І тут в Україні оце все голодомори і так далі. Це вони з великим щастям приходили сюди, забирали в людей, у, у дітей відбирали останній шматок хліба, так, щоб вони швидше помирали. Насіння гарбузове і соняшники. Ну я ж знаю це все. Я ж, у мене у, у матері дванадцять, у її родині дванадцять дітей було знищено голодомором. Це ж жах просто якийсь. Усі постраждали. Моєї дружини, е, матір була сиротою, тому що весь їх рід вимер в тридцять третьому році. Ну як це? Це що? Сталін робив? Ленін робив? Ні, тут приїжджали московити, озброєні до зубів і займалися оцим всім. Так що я просто пояснюю, тому що ви будете знаходити у е, інтернеті оці всі ролики, де будуть розповідати про сифілітика Леніна і сифілітика Сталіна. Так, вони були сифілітиками.
Так. Але ж ну, вони не могли вдвох замучити сто мільйонів людей. Це ж очевидно. Чи ні?